Саморобну трубу принесли екологи під київський офіс Європейського банку реконструкції та розвитку. В такий спосіб активісти висловили свій протест щодо можливого зведення 500 гідроелектростанцій на карпатських річках. За словами екологів, для будівництва ГЕС доведеться закувати у труби 4000 кілометрів гірських водойм. Тоді місцеві жителі не зможуть користуватися водою з річок, туристи сплавлятися на човнах, риба у водоймах загине. Фінансує зведення першої малої ГЕС у Івано-Франківській області Європейський банк реконструкції та розвитку. Екологи вимагають, щоб будівництво було припинене. Банк утримався від фінансування таких проєктів.
В селі Грамотне і в селі Пробійнівка Верховинського району труби вдвічі більше за діаметром, ніж та, яку ми тут змоделювали. Там труби, в яких може стоячи поміститися невисокого зросту людина. І там дві річки повністю пущені в ці труби. От. І ми намагалися показати, що через ці труби дуже добре протікають гроші. От, адже підприємці хочуть отримати кредит і побудувати за гроші банку, а потім, користуючись зеленим тарифом і говорячи, що це є зелена електростанція, втричі дорожче продавати електроенергію державі.
В декабре прошлого года банк профинансировал проект с компанией Гидропауэр. Это первая мини-ГЭС, которая строится в Украине. Мы получили при подготовке к данному мероприятию, мы получили входящую информацию, где было сказано, что EBRD планирует строительство и финансирование строительства малых ГЭС в Карпатах. Это неправда. Мы не планируем строительство. Этот проект единственный. Других проектов пока в портфеле банка нету, и они не рассматриваются.